Уп, мі марімбу, мі марімбу. Я нормально сижу от зараз, мене видно?
Не видно твого лоба і то, що вище. Видно твої брови, а все, що вище, не видно.
Постав нормально.
Все, можеш записувати.
Точно? Hello! У кожного з нас в житті колись були якісь незручні ситуації, стидливі, про які краще було б забути, правда? От і в мене вони є. Аж 4 штуки. Може, навіть більше, я просто не пам'ятаю. І слава Богу, що не пам'ятаю. Зі мною нині моя група підтримки. Це Октопія. Не питайте, чому її так звати, я її так назвала. І інші мої діти. Вони моя група підтримки, щоб мені було легше розказувати ті всі ситуації, окей? Перша ситуація — це історія про мою першу двійку. Я це пам'ятаю як вчорашній день, як нинішній день. О, господи. Я була дуже такою дитиною, яка вчилася, тому що мій тато і моя мама, це було в початковій школі, 4-3 клас. Завжди мені говорили, що я маю добре вчитися, і якщо вони побачать в моєму щоденнику хоч якусь одну двійку, мені буде хана. Мене мої батьки заставляли завжди робити домашнє завдання. І загалом я його робила, але був один такий день, коли я не хотіла робити то домашнє завдання, тому що я була дуже сильно змучена після школи. І загалом завжди, майже, це домашнє завдання не перевірялося вчителем і нам не виставляли оцінки. Я подумала, що я не буду його робити, тому що, ну, а хто буде його перевіряти? Якщо я один раз не напишу це домашнє завдання, то нічого не станеться, правда? Я не зробила це домашнє завдання. Приходжу до школи, вчителька каже: ви зробили домашнє завдання? І в мене вже 200 тисяч панік в голові. Я подумала: боже, а якщо зараз почне вчителька перевіряти це домашнє завдання? А я його не написала. І що буде? І що ви думаєте? Вона почала перевіряти це сране домашнє завдання, а я його не зробила. Я настільки розпереживалася. Я почала в неї питати, чи буде двійка. Вона каже: ну звичайно, що буде двійка. Вона кличе кожного учня окремо до неї. Настає моя черга. Я вже собі почала уявляти, як я приходжу додому, мій щоденник беруть в руки, розкривають його, і все, і моє життя на цьому закінчилося. Я думала, все. <laughs> Я не доживу до своїх 18, навіть до 10 своїх не доживу. Я починаю просити свою вчительку: ну не ставте мені ту двійку, ну мені буде хана вдома, доведіть моє положення. Вчителька мене не стала слухати і поставила мені двійку. І я почала плакати. Я розплакалася, тому що я настільки розпереживалася, тому що це була перша двійка в моєму житті. В мене ніколи двійок тоді не було, тому що я дуже добре вчилася. І тут у мене двійка. Вчителька мене починає жаліти, то що Юля, нічого не сталося, це не кінець життя і так далі. І я Я отако нахиляюся до свого щоденника, і в мене вилітає сопля з носа. Отака жирнюча, величезна сопля з носа перед вчителькою, перед цілим моїм класом. Я починаю вибігати з класу. І щоб ви розуміли, до речі, як була полаштована наша початкова школа? Побудована, точніше. Отут мій клас, тобто збоку. Посередині ще один клас, і з іншого боку ще один клас. Тобто мій клас тут. Я мусила пройти через клас, потім вийти в коридор і піти в туалет вишмаркатися. Та? Тобто мені з тою соплею отако треба було пробігти через два класи, через мій і через ще один клас. Ви думаєте, що всі про це забули? Ніхіра. Недавно, ну як недавно, років так, навіть не знаю, 5 тому я зустрічалася із своїм класом, і мені дівчина каже: Юля, а ти пам'ятаєш, як ти ходила із своєю соплею через два класи? Я кажу, та, пам'ятаю, а ти що теж пам'ятаєш? Вона каже, та, пам'ятаю. Добре, я була дитиною, мені це можна простити, окей? Ще хочу зазначити, що мене не дуже любили в моєму класі, саме в початковій школі. І тоді мені подобався один хлопчик. І в мене були подруги. І одній з цих подруг я розказала, що мені подобається цей хлопчик. Я ніяк не могла йому сказати це в вічі, тому що він знав, то, що мене не люблять, то, що я не сама найкраща в класі, можна так сказати. І я вирішила своїй подрузі сказати: чуєш, а може ти йому скажеш про те, що він мені подобається? Вона каже, та, звичайно, без проблем. Вона пішла до цього хлопчика. І я сіла за свою парту і стала очікувати її вердикту. Тобто, що сказав той хлопчик про мене, чи я йому подобаюся, чи ні. Чи взагалі пішла я нахер. Я стою, чекаю, заходить моя подруга і каже, зараз він прийде сюди в клас. Я кажу, він? Вона каже, так. Він прийшов зі своїми друзями і почали з мене сміятись. Я тоді пошкодувала про це, тому що я взагалі комусь розказала, що мені подобається цей хлопчик, але хоча б ціла вже школа про це знала. Я не знаю, чи це можна назвати стидливою ситуацією, але вона була. Мені тоді було соромно. Все. Моя третя ситуація теж зв'язана зі школою. Я не знаю, чому я саме позорюся настільки сильно в школі. Можливо, зі мною просто щось не так. Це було вже в Польщі під кінець першого семестру. І всі поляки, і українці, взагалі хто вчиться в ліцеї, в школах, завжди під кінець другого семестру виставляють загроження. І всі збігаються до вчителів, щоб щось поправити, якось домовитися, щось написати, покращити оцінку, якось позбутися цього загроження. У мене теж було загроження, я була серед них. Я пішла зі своєю однокласницею до вчительки з математики. І почала їй казати, що чи можна поправити якусь карткувку або якийсь справдян. І вона каже, так, можна, можна. Я не знаю, вона мені це говорила настільки якимось таким тоном змученим. Напевно, що її вже всі задовбали в цій школі, то що до неї вічно підходять поправити цю математику. Ну, ви знаєте, яка погана ситуація з математикою. І вона настільки задовбалася, що вона просто мені сказала: добре, Юля, ти маєш двійку, все.
Можеш іти геть. Якщо що, двійка — це допущена оцінка. І я нічого не поняла. Я в неї почала питати, як це так у мене двійка? Але ж я нічого не написала, може, мені треба щось написати, може, мені треба щось поправити, щось зробити. Ну бо вона би могла забути про це, що вона мені поставила двійку, можна сказати, автоматом. І моя однокласниця починає мені говорити: "Юля, ти що, дурна? У тебе є двійка, в тебе нема загроження, все, тішся". І моя вчителька подумала, що я не хочу двійку, я хочу вищу оцінку. Я і вища оцінка з математики, серйозно. І вона сказала: "Добре, можеш приходити на такому уроці, поправляти оцінку на вищу". Я розуміла, що я не напишу ніяк на вищу оцінку. Якщо я напишу на одиницю, вона мені вліпить одиницю, і ніяка двійка мені вже тоді точно не світить. І я не знала, як своїй вчительці сказати то, що я не прийду поправляти. Я не знала, як їй це сказати, я їй це не сказала, і я не прийшла. Я не прийшла туди, взагалі не прийшла. І потім, коли вже була наступна лекція наша, в той же день, вона до мене підійшла і сказала: "Юля, ну чому ж ти не прийшла?" А я сказала: "Не знаю". Я сказала, блядь, не знаю. Я тупа. І всі почали перешіптуватися. Я тупа, я просто тупа. Я не знала, що тоді відповісти. Я сказала: "Не знаю". І четверта моя ситуація знову зв'язана з тою сраною школою. Я не знаю, чому так, але так є. Це було недавно, це було зовсім недавно. У нас був урок польської. На урок польської прийшла студентка, і оця студентка прийшла на практику. Вона вчилася, як я розумію, на вчителя польського. І вона дала нам якесь завдання. Я щось написала, інші написали, і вона почала питати інших, типу однокласниць моїх, що ви там маєте, що ви там маєте. Всі вже розказали все. Я все, що вони розказали, вже написала. І вона почала всіх питатися, а чи ви маєте ще щось, чи ви ще щось придумали? Окрім мене. Вона до мене підійшла. Я знала, що вона зараз до мене звернеться і запитає мене, чи я щось придумала нове. І вона до мене підходить і каже, чи можу я попросити твою працю? Типу, щоб я їй розказала, що я написала, і я одразу кажу їй ні.
Окей.
Я одразу кажу їй ні, блядь, я сказала вчительці ні. І всі починають ржати, всі просто починають ржати на цілий клас з мене, тому що я сказала вчительці ні, не можна казати вчительці ні. Я подумала, що вона мене спитає, та що й питала інших, чи я щось маю нове, чи я щось придумала нове. Я просто заготувала їй відповідь. Я позорище, я позорище. <laughs> І знаєте, яка була реакція вчительки? Вона така: "Оу, ну добре". Знаєте, потім я захотіла піти в туалет. Я так подумала, питатися її, чи можна йти в туалет, чи не питатися, тому що <laughs> я знала, що вона мені скаже ні, так само, як і я сказала їй ні. Я не знаю, чому я відповіла ні. Я навіть не дослухала її питання, я просто відповіла зразу ні. От і на цьому скінчилися <laughs> мої позорні ситуації, о боже. Я впевнена, що їх є набагато більше, просто багато я забула. І слава Богу, що забула. Краще б я взагалі всі свої позорні ситуації стерла з пам'яті і взагалі про них ніколи не згадувала. Сподіваюся, я не одна таке позорисько. Я вже буду з вами прощатися разом із своєю бандою і разом із Октопією. Так що па-па!